Я вітаю. Понеділок, 3 червня на календарі. В студії Вадим Ярошенко. Це новини лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Змушував бійців будувати маєток. На Одещині військовопосадовцю повідомили про підозру. Винесли понад 10 мільйонів ухвал. Скільки штрафів сплатили українці за порушення правил дорожнього руху? Фотографувалася на пірсі. Лейтенантку поліції з Рівненщини хвилею збило з ніг. Окупанти вдарили 5 ракетами С-300 по базі відпочинку у селі Дачне на Харківщині, повідомили у прокуратурі. Загинув 45-річний чоловік, який був внутрішньо переміщеною особою з Донеччини. Двоє людей поранені. Це жінка 35 років та 42-річний чоловік, співробітники бази відпочинку. Росія хоче повторити у Харкові сирійський сценарій, очистивши місто від населення, пише Wall Street Journal. Видання наголошує, що терористи нещадно атакують енергетичну інфраструктуру міста. Ворог гатить ракетами та кабами. Росія налаштована на довгу війну. У найгіршому випадку Кремль може повторити стратегію, яку він застосував проти Алеппо в Сирії в 2016 році, заявив секретар Ради національної безпеки і оборони України Олександр Литвиненко. Україні, щоб відбивати напад ворога в повітрі, бракує пускових установок та боєприпасів. Речник повітряних сил Ілля Євлаш в ефірі «Ранок Лайв» заявив, що бійцям ЗСУ необхідні не лише «Петріоти», а й ППО середнього і малого радіусу дії.
Ми не являємося виробником, перш за все, цих установок. І, по-друге, Російська Федерація, вона останнім часом інтенсифікувала свої комплексні удари, комбіновані по нашій території, що потребує досить великих затрат ракет. В тому числі ми виходимо з наявних сил і засобів, які є в підпорядкуванні повітряних сил. Ми постійно вдаємося до маневрування, однак ви бачите, яка велика територія в Україні, яка велика кількість об'єктів критичної інфраструктури, які потребують постійного прикриття. Тому, звичайно, що союзники, вони знають про нашу потребу, знають, що в нас є, і в цьому плані ми повністю розраховуємо на них.
Україна може збивати літаки над Росією німецькими системами «Петріот». Як пише Тагесшау, про це заявив керівник робочої групи з координації допомоги Україні при Мінобороні ФРН. За його словами, це можливо в межах наданого Берліном дозволу на удари України по РФ. Тактичне використання німецьких систем, за його словами, виключно відповідальність українських військових.
Водночас Сергій Братчук в ефірі «Ранок Лайв» зазначив, що варто знищувати все, що ресурсно працює на війну Росії проти України. А дозволи використовувати західну зброю на території РФ Братчук назвав великим кроком уперед, за результативністю якого ще потрібно спостерігати.
Треба бити і по енергетичних об'єктах, наприклад, Російської Федерації, які забезпечують функціонування цієї інфраструктури. Тоді дуже багато питань би знімалося саме по використанню цієї зброї по там інших військових об'єктах, тому що прекрасно розуміємо, що об'єкти енергетичної інфраструктури – це, власне, те, що забезпечує повноцінну життєдіяльність військових об'єктів Російської Федерації, звісно, що на їх території, ми про це зараз говоримо. Я розумію, що партнери поки що, можливо, на це не готові, а з іншого боку, ну які ще треба докази для того, що саме такий підхід був би цілком виправданий.
На Одещині військовопосадовець змушував бійців будувати свій маєток. Про це повідомили у ДБР. Командувач регіонального управління сил територіальної оборони «Південь» залучив трьох військовослужбовців до будівництва ще у 2003 році. Бійці понад рік будували дім для начальника, отримуючи при цьому доплати за нібито виконання бойових завдань на передовій. Військовопосадовцю повідомили про підозру. Йому загрожує до 12 років ув'язнення. У пункту пропуску Смільниця у тайнику під пасажирським сидінням мікроавтобуса прикордонники виявили чоловіка. У такий спосіб він намагався незаконно потрапити до Німеччини. Доставку своєму таємному пасажиру пообіцяв за $3000 водій автівки. Порушника притягнули до адмінвідповідальності, а кермувальнику загрожує кримінальна. А от на столичній Деміївці, ймовірно, працівники ТЦК разом із поліцією силою затримують чоловіка. На кадрах видно, як перехожі намагалися відбити його, однак безуспішно. Одна з жінок у відповідь заявила, що нібито працівник ТЦК її вдарив. Усім, хто думає, як мобілізуватися і вже до цього готовий, треба одразу звернутися до рекрутингових центрів, порадив в ефірі «Ранок Лайв» Сергій Євтушок. За його словами, в цих центрах якісно навчають, а потім можна обрати собі військову професію.
Це буде нормальний, правильний крок. Бо я розумію, дійсно мобілізація потрібна, але така мобілізація, коли на вулиці хватають і хапають за ухо і одразу там через місяць, поживши в полігоні, в лісі, там десь в окоп ненавчено, оце результату ніякого не дає. Я протягом попереднього тижня отримав кілька дзвінків Від родичів, яких 23-річних, 22-річних молодиків прямо на блокпостах, зокрема це Львівська область, мобілізували вже через там день-два, вони на полігонах.
Понад 2,1 мільярд гривень штрафів сплатили українці за перевищення швидкості на дорогах за 4 роки, повідомили в патрульній поліції. Заступник начальника департаменту Олексій Білошицький розповів, що ці дані зібрані системою автофіксації порушень правил дорожнього руху. Загалом за 4 роки поліцейські винесли понад 10 мільйонів ухвал щодо зазначених порушень, з яких виконані 89%. Лейтенантку поліції з Рівненщини хвилею знесло під час фотосесії на пірсі. Водолази ДСНС шукають потопельницю в акваторії Чорного моря. У поліції повідомили, що 20-річна дівчина разом із колегами приїхала в Одесу на відпочинок. Перша хвиля збила поліцейську з ніг, а друга змила в море. Наразі у мене все. Я зустрінуся з вами за 2 години в наступному випуску новин. А далі ефірну естафету я передаю своєму колезі Сергію Дойко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на новини Лайв. Дякую за увагу. Сергію.